Це «Посол посла» – програма, яка показує, скільки допомогла Німеччина Україні. А я Марк Куцевалов, ведучий цієї програми, і показую, скільки її і куди ця допомога спрямована. А це посол Німеччини Мартін Єгер.
Hallo Marc, heute fahren wir an einen geheimen Ort.
Привіт, Марку. Сьогодні ми поїдемо в одне таємне місце.
Dafür musst du die Augen schließen.
Потрібно, щоб ти заплющив очі.
Das ist die Regel für diese
Такі правила цього випуску.
Скажу чесно, я не повністю заплющив очі, тому запам'ятав кілька тротуарних плиток і те, який вигляд мають мої коліна.
Це перший раз, коли Мартін особисто зі мною їде і не каже куди. Значить, це те, на що я так довго чекав. Це?
Ja.
Так, ми вже їдемо туди.
Точно?
Ja.
Так.
А ви що, весь цей час чули, що я думав про себе?
Звісно, це входить в посадові обов'язки послів.
Natürlich, das ist Teil der Stellenbeschreibung von Botschaftern. Wir sind
Ми на місці.
Ми прибули в перше секретне місце. І щоб ніхто не зрозумів, де ми перебуваємо, я обмотав горизонт харчовою плівкою, і тепер ніхто не зможе розглянути деталі ландшафту. Ого!
Нарешті ми про це можемо не тільки говорити, а й показати. Це військова допомога Німеччини Україні.
Усі знайомтеся. Всі – це IRIS-T. IRIS-T, знайомся, це всі. Саме IRIS-T захищає нас від ракет, дронів і дощу, тому що хмари просто бояться підходити до нього близько.
Пане посол, ви передаєте зброю нашим бійцям. Що вас найбільше вразило при спілкуванні з українськими військовими?
Also, was mich immer am meisten beeindruckt, ist der Mut und die Standhaftigkeit der ukrainischen Soldaten.
Найбільше мене завжди вражає мужність і незламність українських військових.
Hier bei IRIS-T kommt dazu eine unglaubliche technische Findigkeit und ein großes Geschick.
Тут, на IRIS-T, окрім цього, ще необхідні неймовірна технічна винахідливість і велика вправність.
Niemand hat geglaubt, dass man dieses Waffensystem so schnell beherrschen kann.
Ніхто не вірив, що ці комплекси можна так швидко опанувати, але хлопці тут працюють із надзвичайним успіхом.
Und die Jungs hier arbeiten mit einem wahnsinnig großen Erfolg.
Показники ураження цілей надзвичайно високі, і це викликає у всіх нас велику гордість.
Die Abtreffquoten sind enorm hoch und das macht uns alle sehr stolz.
Як Німеччина може допомогти Україні в розбудові власної оборонної промисловості?
Wir liefern nicht nur Waffen und bilden ukrainische Soldaten aus, wir reparieren auch diese Waffen hier im Land.
Ми не лише постачаємо зброю та навчаємо українських військових. Ми також ремонтуємо цю зброю тут, в країні.
Und es gibt inzwischen einige gemeinsame deutsch-ukrainische Unternehmen, Joint Ventures, die hier in der Ukraine angesiedelt sind und auch hier produzieren.
Наразі вже існує кілька спільних німецько-українських підприємств, які розташовані тут, в Україні, і також виготовляють тут свою продукцію.
Und in Zukunft werden wir außerdem als Deutschland direkt in die ukrainische Verteidigungsindustrie Geld investieren.
У майбутньому Німеччина також безпосередньо інвестуватиме кошти в українську оборонну промисловість.
Чи був у вас момент, коли ви зрозуміли, що війна в Україні для вас не просто дипломатична робота, а особисте питання?
Das Das habe ich sehr früh verstanden, als ich das erste Mal nach Kharkiv gefahren bin und dort gesehen habe, wie tapfer und mutig die Einwohner von Kharkiv kämpfen.
Я зрозумів це дуже швидко, коли вперше поїхав до Харкова і на власні очі побачив, як відважно і сміливо борються мешканці Харкова.
Und da war mir klar, es ist auch meine persönliche Pflicht, diesen Menschen zu helfen.
Тоді для мене стало очевидним – це мій особистий обов'язок допомагати цим людям.
Und ich hatte ein zweites Mal ein solches Erlebnis. Das war am Tag des Raketenangriffs Krankenhaus in Offenburg.
А вдруге це відчуття я пережив у день ракетного удару по дитячій лікарні Охматдит.
Wir waren 2 Stunden nach dem Raketentreffer vor Ort, haben Wasser hingebracht und versucht zu helfen.
Ми були на місці через 2 години після влучання ракети, привезли воду і намагалися допомогти.
Und seither weiß ich, dass ich nicht nur Botschafter hier bin, sondern dass ich dem Land und seinen Menschen auch persönlich sehr verpflichtet
І відтоді я знаю, що я тут не лише посол, я також особисто зобов'язаний цій країні і цим людям.
Пане посол, що може ця зброя найкраще? Для чого вона використовується?
bin. Das ist eines der am höchsten entwickelten Waffensysteme auf der Welt, angefertigt in Deutschland.
Це одна з найбільш розвинених систем озброєння у світі, виготовлена в Німеччині. Вона використовується для протиповітряної оборони, і система IRIS-T є надзвичайно ефективною, коли йдеться про протидію крилатим ракетам.
Es wird eingesetzt bei der Flugabwehr und die IRIS-T ist extrem effizient, wenn es darum geht, Marschflugkörper zu bekämpfen.
Водночас вона здатна вражати інші цілі.
Sie kann aber auch andere Ziele bekämpfen.
Як саме це працює, про це найкраще запитати у хлопців.
Wie das genau funktioniert, das fragst du am besten die Jungs, die können das viel besser erklären.
Вони зможуть пояснити це набагато краще.
Це Олександр, знає про IRIS-T все, але розповісти може небагато, тому велике прохання про щось секретно здогадуватися вже самим.
Зараз перед вами знаходиться пускова установка, це є безпосередньо базове шасі, воно може бути змінене, але дана система знаходиться на базовому шасі МАН. А от безпосередньо з цього краю починається сама пускова установка. Вона є зйомною, тобто її можна переміщати, переставляти, транспортувати іншим видом перевезення. Є гідравлічна система, бачите, є опори для того, щоб машина після прибуття на позицію могла зорієнтуватися, стати більш-менш рівно для точності наведення. Тут знаходиться генератор даної системи для запітки апаратури, також безпосередньо блоки керування та підтримання системи в роботі знаходяться. Тут знаходиться в нас безпосередньо пульт керування системою, якою керує оператор під час переведення машини в готовність.
Кнопочки, да, там всякі, ага.
Так, там є LED-монітор, кнопочки.
Там, де і запускаються ракети, да, нажимаються?
Ні, ракета запускається з командного пункту.
А розкажіть, аж ви це уражені цілі
Так, це уражені цілі безпосередньо цієї пускової установки. Ми маємо традицію після проведеної бойової роботи, оцінки результатів бойової роботи, обслуга наносить такі от відзначки зі збитими цілями даної системи. Тут у нас знаходяться ракети, якими, так, вони знаходяться в тубусах.
в тубусі.
Всередині є ракета, якою проводиться знищення повітряних цілей противника. От 8 ракет за 15 секунд можуть бути в повітрі і знищувати цілі.
Ого.
Так. Вони незалежно від того, <clears throat> скільки є, випускаються і вже проводять знищення.
Вау.
Не потрібно чекати, поки долетить одна ракета і знищить ціль, як це ми могли бачити в більш застарілих комплексах радянських, які ми використовували до цього.
Олександр, а яка ефективність влучання цієї ракети?
Ну, загалом ефективність є дуже високою. Найчастіше ми використовуємо одна ракета, одна ціль. От безпосередньо в даної системи є ефективність 99% влучань.
Вау.
Тобто майже всі цілі були збиті однією ракетою.
Олександре, як ви потрапили до розрахунку IRIS-T і чи мали досвід з іншими системами ППО в роботі?
Потрапив я до системи IRIS-T після того, як пройшов навчання в Німеччині, отримали техніку, прибули для України для виконання бойових завдань. До цього в мене був досвід праці на радянській системі БУК М1.
А цікаво, а скільки тривало навчання в Німеччині?
Моє навчання тривало на протязі одного місяця в Німеччині.
Це було складно?
Загалом людина, яка до цього служила вже в ППО, їй не дуже складно опанувати дану систему. Безпосередньо потрібно лише маленькі знання англійської мови, а також натхнення для навчання.
А як проходить розрахунок цілі?
Безпосередньо система складається не тільки з однієї пускової. Загалом до системи входить ще станція виявлення та наведення цілей, командний пункт, який безпосередньо проводить фіксацію та знищення цілей, і отакі от пускові установки. Тому станція виявлення, вона виявляє ціль, після чого оператор, який сидить на пункті керування системою, бачить цю ціль, оцінює її характеристики, чи можливо відстріляти, і у разі можливості обстрілює ціль безпосередньо з командного пункту системи.
А ви можете розказати про характеристики цієї системи?
Система може виявляти цілі за 250 кілометрів та знищувати їх до 40 кілометрів пусковими великої дальності, а також до 8 кілометрів пусковими малої дальності СЛС. Новітня система 23-го року, тому тут є кондиціонер, є пічка для підігріву особового складу, тому комфорт тут повністю все зроблено для людей, щоб оператор ні на що не відволікався, а безпосередньо виконував своє бойове завдання з комфортом.
Ну і скільки коштує ця система?
<laughs> Система не є дуже дешевою, коштує вона понад 200 мільйонів євро. Загалом вся система, ця пускова коштує 30 мільйонів євро. Одна ракета близько 2 мільйонів євро коштує, тому це є не дешеве задоволення, але вона ефективно працює і повністю виконує свої завдання.
Які цілі вам доводилося збивати і який випадок вам запам'ятався найбільше?
Ну, найчастіше моїми цілями являються це ракети противника Х-101 та «Калібр». Ми їх знищуємо, ну, доволі таки ефективно. Ну, от самий випадок такий, який запам'ятався, це обслугою було знищено однією пущеною ракетою, дві ракети російські. Це випадковість, але це було і дуже всім запам'яталося, і ми цим пишаємося.
І це гарно, да?
Це дуже гарна робота.
Коли... Ну, вау, дуже дякую, Олександре. І дякую вам за вашу роботу.
Дякую. Дуже велике дякую німецькій стороні за підтримку. Ми це шануємо, пишаємося тим, що нас підтримують, тому що нам потрібна перемога, а без підтримки німецької сторони перемоги буде складною.
Дякую.
Дякую. Дякую вам.
Оскільки дорога до наступного об'єкта теж секретна, щоб коротати час, розповім вам про обсяг військової допомоги Німеччини за 3 роки. 38 мільярдів євро, що включає як постачання зі складів Бундесверу, так і закупівлі озброєння через фінансування промисловості. З початку повномасштабного вторгнення понад 20 тисяч українських військових пройшли підготовку в Німеччині. І це, звісно, не все, просто ми вже на місці. І тут я натрапив на сліди. Це сліди великого сталевого звіра із сімейства котячих. Слідами видно, що цей звір прийшов до нас із Німеччини, що він вміє швидко бігати і швидко стріляти. Тому що...
Це GEPARD.
Знайомтесь, це головний сержант підрозділу Іван, позивний Шаман. І ворожить шаман тишу і спокій київському небу. І робить він це на своєму GEPARD.
Іване, дякую, що знайшли час для цього інтерв'ю. Перше запитання. Як ви потрапили до розрахунку «GEPARD»?
Нас сформували спочатку як підрозділ ПЗРК, але потім нам пошикували, кажуть, все, хлопці, отримуємо GEPARD. Все, я в GEPARD.
А чи мали ви досвід з іншими системами ППО?
Ні, я був максимально цивільна людина, я служив в армії дуже-дуже давно, в 2003 році. Все, в 22-му пішов на фронт, куди взяли в ППО.
І вам прийшлось вивчати?
І так. Так. А базові речі, котрі потрібні для того, щоб виявляти, знищувати, обслуговувати машину, так, опановуються за 40 днів. Взагалі там програма на 2 з На 2 роки розрахована.
А чому 40 днів ви?
Це базові речі, котрі повинні, нам немає часу.
Ага.
Все на місці. Все решта вивчається на місці за більш ніж вже 3 роки роботи з цими машинами. Ми їх знаємо вже з німецькими інструкторами, майже не спілкуємося.
А в якому місці проходило навчання?
В Німеччині.
А в місті? Це секретна, да, інформація? <laughs> Добре, мені цікаво, як виглядає типове бойове чергування.
Сон вдень, праця вночі.
І все.
Так. Зміни майже немає. Тобто є екіпажі, котрі по півроку майже не вилазячи з машини. Сон, праця, сон, праця, все. Є напрямки, є дуже навантажені. Є напрямки, де трохи легше, є напрямки, де трохи складніше.
Які бойові чергування чи випадки вам найбільше всього запам'яталися?
Ну, на початку війни було дуже весело. У мене танк після цього став бегемотом. Ми його трошки в болото закопали і 4 дня викопували після цього. Таке. <laughs>
А як відкопували лопатами, руками?
Лопатами, та, звісно.
Скільки днів?
Лопатами повністю 4 доби.
4 доби.
4 доби. Дощ. Нормально.
Ого.
Чорнозьом.
А де це було?
Все. На чорнозьомі.
Угу.
<laughs> Чергування вночі, вдень копаємо. Та, поки повністю його не поставили на гусеницю, він сам стояв на гуслі, і то потім за допомогою трактора ми його трошки зірвали. Тоді вже виїхали.
Жесть.
Та.
Але ви його врятували.
І це все було на чергуванні, та, звісно, врятували. Після цього на ньому була така велика надпис «Бегемот».
Це не він.
Ні, це не ця машина.
А подальша судьба бегемота відома?
Інша машина була. Ну, працює далі.
Угу.
Та, працює. Дуже цікава машина була, він був дуже швидкий. Він був найшвидший зі всіх машин, на яких я працював. По асфальту до 80 км розганяв, по полю 60 такий, прям летів. Дуже швидкий був.
Бегемот — це ж GEPARD.
Ну, так, звісно, так.
Да.
То в нього ім'я просто було.
Угу. Угу.
Не у багатьох у нас гепардів є ім'я.
Угу. А мені казали, бували такі випадки при захисті неба, що там одним снарядом могли збити там дві ракети. У вас щось таке було, що...
Так, є. Особисто в мене не було, але ми стояли дві машини в одному, ну, на одному напрямку, і друга машина збила два шахеда з 15 пострілів. Тобто однією чергою два шахеди збили.
А є якась внутрішня радість, що о, клас, ну, тобто використано, тобто...
Є, звісно.
Угу.
Є у нас екіпаж, котрий та з місяць, напевно, може трохи менше за місяць. Він за ніч відпрацював повний БК і з 10 виявлених цілей 8 знищив.
Вау.
Так.
А мені цікаво, а хто малює завжди на от, а?
Екіпаж. Екіпаж.
От трафарети, да, таких, що Угу.
Та, є трафарети спеціальні. Та, з балончика дунули все.
Клас.
Та.
Але це не всі роблять, я знаю.
Всі.
Всі.
Зараз всі.
Ага.
Та. Поначалу, спочатку було таке, та на що воно мені треба. Є такі, ну, є напрямки дуже-дуже навантажені, там зараз не малюють, бо вже місце закінчилось.
Тобто вони всі розмовляють, да?
Та, повністю весь в бабочках.
Як... Ага, вау.
Та. Бабочки, ракети.
Ага.
Є таке я теж.
А мені цікаво саме стан ще, от що ви відчуваєте, коли от саме бойове завдання, тобто це ж така, це напруження.
Як на полювання. Ні, як на полювання.
Ви вже на автоматі, вірно?
Вже воно вже автоматично все робиться, повністю все автоматично робиться.
Я дякую вам за вашу працю і за інтерв'ю.
Та, нема за що. Приїжджайте ще.
Служба на гепардах дуже престижна, і конкретно на цій машині проходить практику Наталя. Наталя – нове покоління захисників українського неба від... А вона сама про це розкаже.
Я з військового коледжу сержантського складу Національного університету повітряних сил проходжу тут практику на командира бойової машини, а саме «GEPARD».
А, що саме, як саме виглядає ваша практика?
І поки що вивчаємо всі кнопки, які є, для чого вони призначаються, як крутиться башня, таке поки що.
Чому саме ППО?
Ну, доволі цікаво.
Я згоден. А що ще?
Ще мені подобається чисте небо.
Я теж згоден.
І не хочеться, щоб на ньому літали якісь бараболки.
Це точно.
Тому будемо намагатися його захищати.
Дякую вам, Наталя.
Ось таким вийшов випуск «Посол посла» про військову допомогу Німеччини Україні. IRIS-T, мардери, леопарди і GEPARD – це слони, на яких тримається українська оборона. Саме вони захищають життя людей та боронять державність. Цей випуск ми записуємо в унікальний момент історії, коли уряд Німеччини разом із союзниками дозволив Україні завдавати далекобійні удари. І щоб не витрачати час на доставку цього озброєння, було підписано договір про фінансування Німеччиною виробництва далекобійного озброєння в Україні. Завдяки цьому Німеччина надаватиме кошти, і це забезпечить постачання.